Минулого тижня я зустрічалася з Віталієм Портниковим, де ми, окрім політичних тем, обговорювали психологію любові до країни. І навпаки, чи любить нас та країна, яку любимо ми. Подивіться цей фрагмент.
Головний стимул – це любов. Любов. Треба любити. Я це, до речі, весь час говорив. Багато разів задаю це питання. Вас любить Україна? Ну, серйозно, не пафосно.
Дивлячись, в якому ракурсі ви питаєте, хто для тебе Україна?
Просто з енергетичної точки зору. Просто закрийте очі і подумайте, вона вас любить. Не думайте, що ви її любите. Вона вас.
Ну, я не можу з нею зустрітися і її спитати.
Може, значить, ви цього не відчуваєте.
А ви відчуваєте?
Ні, але я відчуваю це від Ізраїлю. Я відчуваю, що я люблю Україну. Якщо вам цікаво. Але А я відчуваю, що я люблю Україну, але я відчуваю, що Ізраїль любить мене.
Мені цікаво. Тому що він про вас дбає?
Не знаю чому. Тому що коли я вперше приїхав до Ізраїлю, я це відчув. І це, розумієте, це така дивна любов, як буває у бабусі дідусів, які не потребують, щоб ви їх любили. Вони просто вас люблять.
Безумовно. Безумовно.
Безумовно. Я багато, до речі, бачив людей, українців в Канаді, Сполучених Штатів, які відчували цю любов України до себе, як я відчував любов Ізраїлю. Так буває на відстані, коли ти довго знаходишся від омріяного об'єкту на відстані, потім приїжджаєш і бачиш цю енергію.
Після розмови з Віталієм я поспілкувалася зі своїм другом Борисом Сигалом, це воїн армії Цахалу, який зараз перебуває в Ізраїлі, і попросила його про те, аби ми обсудили. Обсудили, чому Ізраїль зміг створити такі умови, що навіть українець каже, що коли він приїжджає на свою етнічну батьківщину, то він відчуває, що вона його любить. Додивіться цю розмову до кінця. Впевнена, що вона буде цікава для нас і для вас. І підпишіться на канал, на якому ви зараз дивитесь це відео. На цьому каналі будуть подкасти і ґрунт для думок, який точно буде робити вас краще. Погнали!